Тим часом Норвегія оголосила, що надасть Україні ще два зенітно-ракетні комплекси NASAMS норвезько-американського виробництва, аби Україна могла посилити свою протиповітряну і протиракетну оборону. Більше про те, як реагують західні партнери на посилення російських обстрілів, і про те, чи може Китай допомогти Росії зброєю, та про інші теми дня поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Державного департаменту США. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Як сказав сьогодні Джон Кірбі, представник Білого дому, одна з тем, яку обговорять Джо Байден і Урсула фон дер Ляєн, будуть вчорашні масовані атаки росіян на українську енергоінфраструктуру. Як коментують у Державному департаменті той факт, що атаки знову почали посилюватися, і чи спонукає це західні країни посилити свою допомогу для України у протиракетному захисті?
Звісно, Юлю, звернули увагу теж на це у Державному департаменті, виступаючи тут із подіуму, речник відомства Нед Прайс заявив, що ці останні атаки Росії – це атаки на енергоструктуру, на, на енергетичну інфраструктуру, на сільськогосподарські склади. Це ще одна спроба Путіна підкорити український народ та зробити його заручником цілей Путіна. Однак, кажуть у Держдепі, ці спроби, Юлю, не зазнають успіху. І так само, якщо Росія хоче зробити так, аби Захід, можливо, втомився від цих атак, чи почав сприймати їх як буденність і, і перестав на них зважати, Юлю, то ці спроби також не зазнають жодних успіхів, кажуть в Державному департаменті. І а, США разом із союзниками будуть і надалі Україну підтримувати. Можемо зараз послухати, як саме це прокоментував Нед Прайс.
Russia has tried to make them the new normal. Uh, it only been a few weeks since we've seen strikes across the country of this scale.
Росія намагається зробити такі удари новою нормою. Лише кілька тижнів минуло відтоді, як ми бачили атаки такого масштабу по всій країні.
The fact that this has come because of President Putin's actions and decisions, uh, what they would like us to view as the new normal, uh, speaks to that level of brazenness uh, and uh, the level of brutality that they are willing to perpetrate against the Ukrainian people.
Те, що через дії та рішення президента Путіна вони хотіли б, аби ми розглядали це як нову норму, свідчить про рівень нахабності та жорстокості, які вони готові вчинити проти українського народу. Тож наш обов'язок в тому, аби працювати із союзниками та партнерами по всьому світу, аби прояснити, це не може бути нормою. Ми не можемо втратити до цього чутливість.
So our charge is to work with our allies and partners around the world uh, to make clear that this can't be normal.
Народ України, з іншого боку, дуже чітко продемонстрував, що він не буде підкорений, він не буде заручником, і він буде продовжувати захищати себе за підтримки Сполучених Штатів Америки, а також наших партнерів і союзників по всьому світу.
We cannot become numb to this. Uh, Russia's efforts to wipe out power generating facilities, uh,
Юлю, не лише словами обмежилися Сполучені Штати та союзники. Норвегія оголосила, що разом із США передає Україні ще два зенітно-ракетні комплекси NASAMS. NASAMS – це система протиповітряної оборони, одна з найкращих в світі. І ці комплекси передадуть на додачу до тих двох, про які США оголосили і передали вже Україні ще минулої осені. Ну, пам'ятаємо також, що завершується навчання українських військових на системах «Петріот» тут у Оклахомі, в Сполучених Штатах. І принаймні за повідомленнями, які ми чуємо від офіційних посадовців США, ці комплекси «Патріот» також зможуть потрапити до України, Юлю, вже найближчим часом.
Остапе, раніше експерти вказували на те, що високоточна зброя Росії почала вичерпуватися. Наскільки занепокоєні у США тим, що Китай може потенційно допомогти Росії із боєприпасами?
Юлю, чуємо ми також ці занепокоєння. Вже не перший тиждень лунають вони від посадовців американської адміністрації. Говорять про те, що є в них підстава вважати, що Китай принаймні розглядає такий варіант. Наразі не, не беруться остаточно стверджувати, чи прийняв, чи ухвалив Китай таке рішення, однак на це принаймні він дивиться. Щодо кінцевого рішення, яке Китай ухвалить чи не ухвалить, наш колега Андрій Гетьман поспілкувався із експертами. Одним, один з них це був Сергій Радченко, професор університету Джонса Хопкінса тут у Сполучених Штатах, який спеціалізується саме на відносинах Росії, Китаю. І а, Сергій Радченко, як зрештою інші експерти також, звертають увагу на те, що в а, кінцевому результаті Китай буде керуватися своїм особистим інтересом і вигодою, і дивитися, а, де він зможе отримати більше, можливо, якихось плюсів для себе, в тому числі, а, коли ми говоримо і про економічні вигоди. Пам'ятаємо, що Сполучені Штати пригрозили Китаєві в разі якоїсь співпраці військової із Росією, пригрозили санкціями та іншими кроками. І, на думку експертів, Китай буде виходити з того, що буде вигідно передовсім йому в економічному плані, хоча і зважатиме також і на політичну, політичну складову цього питання. Давай послухаємо коментар Сергія Радченка.
Well, so this, this prospect of Chinese uh, provision of weapons to Russia or aid has been in discussion for a long time.
Питання постачання Китаєм зброї Росії обговорюється давно. Ще весною радник Салліван говорив про те, що це неприйнятне і викличе гостру реакцію США.
That's something that the Americans have been very concerned about. That is why already back in the spring of twenty twenty-two, uh, Jake Sullivan, National Security Advisor, spoke to Yang Jiechi in Rome, um, telling him that this was not acceptable and that that's something that would have very sharp reaction on the part of the United States.
Наші припущення походять з того, що китайці ставлять економіку понад усе. Але таке саме припущення було і щодо того, що Путін цінує економіку і що він не зробить такий дурний крок, який завдасть шкоди російській економіці. Але він таке зробив. Якщо ми дивимося на Китай, багато аналітиків говорять, що китайці зацікавлені у забезпеченні економічного зростання і не робитимуть нічого, що підриватиме економіку, бо це підриватиме легітимність комуністичної партії, яка забезпечує якість життя.
Our working assumptions always is that it, it, it's the Chinese value economics and uh, above all. But we also had a similar assumption with regard to the Russians, right? There was an assumption that Putin valued economics and that he would not do something so stupid as to undermine Russian economy.
Але не варто недооцінювати політичний елемент. Зокрема, Сі Цзіньпін ставить політику попереду економіки. Він творець ситуації, політичної конфронтації зі США, і ця гра для нього важливіша за економічне падіння.
But it turned out that he very much did do something very stupid to undermine the Russian economy.
Але й про нього не можна сказати, що він економічний самогубець.
So when we look at China, um, certainly there are many
Остап, лишається буквально тридцять секунд. Ще одна новина привернула сьогодні багато уваги. Це угода між Саудівською Аравією та Іраном про нормалізацію дипломатичних відносин, який Китай був посередником. Що це означає з точки зору посилення китайських впливів?
Юлю, для Близького Сходу це експерти говорять, що це хороша новина в плані того, що це знизить напругу в регіоні, оскільки дестабілізацію вносили саме якась така ворожнеча між Саудівською Аравією та Іраном. А щодо впливів Китаю, дійсно звертають увагу на те, що це може бути і загрозою для позицій Сполучених Штатів, політичних позицій на Близькому Сході, оскільки Китай – це радше така незвична роль. Він не підтримував ні Іран, ні Саудівську Аравію, але зараз виступив посередником. Кажуть, що таким чином Пекін намагається посилити свої впливи ще й в цьому регіоні. Юлю.
Дякую тобі дуже, Остапе. На зв'язку з Державного департаменту був мій колега Остап Яриш.